Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Hyundai Accent, хазяйська дійсно машина 2011 року випуску від одного власника салону. 1.4 газ бензинчик, як бачите, по кузову воно виглядає у нас чудово. Технічний стан також дуже чудовий в даному автомобілі. Один власник салону. Тобто офіційний у нас автомобіль без будь-яких, так скажемо, запитань. Подивіться, чистенький салончик. У нас була зроблена хімчисточка спеціально. По передньому плану маємо два передні склопідіймачі, маємо механічне регулювання передніх сидінь, воно у нас в достойному плані. Ось таке кермо маємо не затерте, маємо газову установочку, 125 тисяч рідного пробігу. Кондиціонерчик за правилом не працює, стоїть магнітола Піонер, яка також працює. Механічна коробочка передач. Тому, в принципі, ось такий варіант є у нас на продажі. Дійсно, хазяйська машина, сідайте, їдьте, да і в принципі все. Тому, кому цікаво, звертайтесь, пишіть. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.